В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить Новий рік. З ним сердечно усіх вас вітаю. Хай моїх поздоровлень потік у серцях ваших лунко роздасться, і хай вам наступаючий рік принесе лише радість та щастя. Хай ялинки нарядний цвіт і вогнів новорічні гірлянди шлють від мене гарячий привіт, а в додачу розквітлі троянди. Та бажаю я кожній родині процвітання та щедрої долі, щоб любові й добра промінці не згасали у душах ніколи. Зичу сонця та світлих надій, миру і втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.